Українець, завдяки якому людство полетіло в космос. Історія Сергія Корольова – це шлях від житомирського хлопчика до людини, що відкрила дорогу до зірок. Він ріс у Житомирі, будував свої перші планери ще у 12 років і мріяв про небо. Але його талант ледь не знищили. Корольова заарештували за сфальсифікованим звинуваченням у шкідництві. Після катувань його змусили підписати зізнання і відправили в ГУЛАГ як ворога народу. Він пройшов табори, холод і голод, але вижив і повернувся сильнішим. Саме Корольов створив ракети, які розпочали космічну еру, апарати, що підняли перший штучний супутник і перші міжконтинентальні двигуни. А коли Юрій Гагарін сказав легендарне «Поїхали», за цим стояла невидима праця головного конструктора, людини, яку роками не показували на фото. Сергія Корольова називали генієм рівня Ейнштейна. Українець із Житомира, який відкрив людству шлях до зірок.